Без батька. На Рівненщині єдиного, за словами родичів, опікуна двох дітей мобілізували працівники ТЦК. Знайшли винних. СБУ встановила осіб, причетних до теракту у Рівному.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Зник посеред білого дня. На Рівненщині єдиного, за словами родичів, опікуна двох дітей забрали працівники ТЦК. Рідні розповідають, чоловік уже проходив службу в армії. Він з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Та коли померла дружина, він лишився єдиним опікуном для своїх неповнолітніх дітей. Деталі цієї історії дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Забрали батька у дітей. На Рівненщині посеред білого дня зник чоловік. Як розповідає мати, її син поїхав до магазину і не повернувся. За словами жінки, люди бачили, як того дня в селі їздив автомобіль Сарненського ТЦК.
Спочатку він, кажуть, їхав в село, він їхав в магазин. Його за переїздом тут перепинили ТЦК бусом. Він був з велосипедом, його забрали у той бус, повезли. Я навіть не знала, де він, що він. Дзвонила на 102, реєстрували мою цю заяву. Так само визивала, ну, поліцію додому, писала заяву. Ну і нічого не рішається.
Мати Сергія і досі не може прийти до тями.
Ну, я не знаю, в нього не було з собою, я так зрозуміла, нічого, ніяких документів. Але ж я наскільки знаю, вони пробивають по базі. Ну, не знаю, як це можна так взяти і запихнути людину, нічого не... Навіть і сюди могли приїхати, побачити, якби він... Ну, я думаю, що він їм говорив, що в нього двоє дітей. Ну, я не знаю, як це так. Що я цього не розумію.
Рідні Сергія розповідають, він з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровільно захищати Україну. У жовтні 2022 року в нього померла дружина. Після того переніс інсульт. Аби доглядати за своїми дітьми, чоловік був звільнений в запас від армії. І ось 5 червня цього року Сергій просто зник з села. А вже ввечері того ж дня чоловік подзвонив до своєї тещі та попросив скинути необхідні документи.
Я скинула йому витяг Що він звільнений в запас по статті такій-то, що дружина померла. Я скинула документ, що в нього є УБД, що він приймав участь в бойових діях, що він отримує наразі пенсію на цих діток.
Жінка додає, на наступний день Сергій знову зателефонував та попросив довідку з сільської ради, що він є опікуном двох неповнолітніх дітей.
На другий день він сказав, що мені треба ще довідка, що він так як, що все-таки на його опіці двоє дітей. В сільраді мені видали довідку, що такому, то так як Коваль Сергій Віталійович, на опіці двоє малолітніх дітей. Така довідка видана. Наразі де він є, я не знаю. Звичайно, я бабуся, я їх не покину ні в якому випадку, але є тато, є тато. Дітки вже травмовані і так тим, що мами немає. А це ще що?
Потім Сергій на зв'язок не виходив. Ми звернулися за коментарем до Рівненського обласного ТЦК та СП. Речниця Тетяна Камерістова зазначила, що така ситуація склалася через те, що Сергій просто-напросто не оформив відстрочку від служби.
Так, чоловік мав право на відстрочку, оскільки доглядав за своїми дітьми. Однак тривалий час правом на відстрочку не скористався, тобто не прийшов до територіального центру комплектування та не оформив свою відстрочку. І відповідно до закону України, територіальний центр комплектування мав повне право мобілізувати даного громадянина, тобто призвати на військову службу по мобілізації.
Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Бізнес на ухилянтах. У селі Вербівка Сарненського району неподалік кордону було затримано двох чоловіків. За інформацією правоохоронців, чоловіки за грошову винагороду у розмірі 14 тисяч доларів обіцяли переправити через кордон двох військовозобов'язаних осіб. За процесуального керівництва Сарненської окружної прокуратури двом 29-річним жителям Сарненщини повідомлено про підозру. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі 605 тисяч кожному, яку вони не внесли.
Так, 11 червня зловмисники, минаючи контрольно-пропускні пункти на автомобілі, допомагали перетнути державний кордон двом громадянам призовного віку. Свої послуги фігуранти оцінили у 7 тисяч доларів з кожного. Чоловіки були викриті під час передачі їм грошових коштів. Обох затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Відповідно до санкції статті їм загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі.
Знайшли винних. Служба безпеки України в Рівненській області встановила всі обставини теракту, який відбувся 20 березня у Рівному поблизу одного із ТРЦ міста. Тоді російські спецслужби через завербування осіб хотіли підірвати районне управління поліції. Усіх причетних до події наразі затримали. Які нові деталі вдалося з'ясувати правоохоронцям та що чекає на учасників протиправної діяльності, розповідаємо у матеріалі далі.
Рятувальники ліквідовують загорання автомобіля служби таксі. Це наслідки спроби теракту, який російські спецслужби намагалися вчинити у Рівному. Подія трапилася 20 березня поблизу одного із ТРЦ міста. В автівці завчасно здетонував саморобний вибуховий пристрій, яким окупанти керували дистанційно. Його виготовив 41-річний рівнянин, завербований агентами РФ. До нього долучилися ще троє осіб, які допомагали знайти та придбати необхідні компоненти.
Слідчі служби безпеки регіону повідомили 41-річному наркозалежному жителю міста Рівне, який виготовив саморобний вибуховий пристрій з віддаленим доступом для російської спецслужби, про підозру у вчиненні трьох злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України, а саме терористичний акт, незаконному поводженні з вибуховими речовинами та незаконному виготовленні вибухового пристрою, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Нагадаємо, що зловмисники мали на меті підірвати Рівненське районне управління поліції.
Згідно з планом, вибухівка мала спрацювати біля управління поліції, і підозрюваний з поплічниками мали зняти це на відео та надіслати звіт замовнику. Зловмиснику вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна або без такої.
Силовики також з'ясували, що до протиправної діяльності росіяни залучили і двох 16-річних рівнянок. Вони забрали активований вибуховий пристрій із схрону та замаскували під подарунок. Опісля передали його безпосередньому виконавцю теракту. Ним виявився харків'янин. Чоловік отримав інформацію, де повинен забрати вибуховий пристрій та відвести до потрібного місця. Для цього скористався послугами таксі. На момент, коли виконавець перебував в авто, на мобільний телефон, що був під'єднаний до вибухівки, прийшло випадкове смс-сповіщення, яке і спричинило детонацію пристрою.
16-річній рівнянці, яка приймала безпосередню участь у теракті, також повідомлено про підозру у незаконному поводженні з вибуховими речовинами, передбачено частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання повідомлення про підозру іншим особам, причетних до теракту.
Максим Остапець, телеканал ITV media group.
Облаштування каналізації в мікрорайоні Басівкут, визначення нових вулиць із платним паркуванням та грант на реалізацію енергоефективності. Про це та не тільки говорили міські чиновники під час депутатського дня у Рівному. Що вирішили і до чого варто готуватися рівнянам вже найближчим часом, дивіться далі у сюжеті.
У Рівному облаштують платні парковки ще на декількох вулицях. Сьогодні це обговорювали міські чиновники на депутатському дні. Для цього оголосять конкурс.
Це буде виставлятися на конкурс, який оператор виграє цей конкурс і зайде сюди, то його задача буде організувати ці паркомісця і перевести цю земельну ділянку, ну, для такого стану, щоб можливо було надавати послуги з паркування.
На сьогодні платна парковка уже працює на вулиці Шевченка. Тепер до цього переліку можуть додатися вулиця 16 липня, Героїв Небесної Сотні, Гетьмана Сагайдачного та інші. Передбачені там і місця для людей з інвалідністю. Як зазначив виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, ціну за паркомісце ще розраховують. Додає, платна парковка працюватиме лише у певні години доби.
Ми хочемо так само впроваджувати по інших наших вулицях для того, щоб впорядкувати територію, впорядкувати повністю правильне паркування. Люди мають розуміти, що платне паркування тільки буде з певного часу до певного, тобто, а інше це буде безкоштовно. Тобто можна буде ставити собі автомобілі на ніч, тобто те, що люди переживають, вони можуть спокійно собі ставити і тут не треба за це платити.
Окрім цього, обговорили і вирішення багаторічної проблеми із каналізацією на вулиці Басівкутській. Там уже декілька років місцеві користуються септиками, які шкодять навколишньому середовищу. Тож депутати обговорили план реалізації проєкту каналізування Басового кута. Спочатку встановлять спеціальні насоси.
Фактично ми планували на 6 вакуумних насосів у нас, то у нас трошки більше буде, але принцип такий. Біля неї розташований фільтр. Зазвичай це 4 будиночки індивідуальні підключаються, тому що до цієї ємкості підключається самоплинно. Тобто власник будинку буде самоплинно.
Віктор Шакирзян додав, проєкт уже готовий, треба тільки ще розрахувати кошторис. Тоді приступлять до втілення задуманого в життя.
План реалізації ми теж це все подали. Ну, основне – це знайти кошти після того, для того, щоб ми могли спокійно собі реалізувати цей проєкт. Але без початкових цих кроків нічого не може бути, тому що кожен інвестор, кожна громада, наприклад, який міст-партнер, хоче запитати, яка це буде вартість, план реалізації, тобто вони хочуть бачити повністю весь пакет документів.
Це вже зараз є, я правильно?
Це зараз на етапі.
Обговорили також шляхи економії електроенергії та тепла для місцевих мешканців. Подали заявку на отримання фінансування до Європейського банку реконструкції та розвитку. У планах впровадження енергоефективних заходів у 40 будівлях, серед яких школи та медичні заклади.
Попередньо вони погодили нам дуже вигідні умови. Вони готові нам дати 6 мільйонів євро на ці заходи як грант, ну, безповоротно, це повністю грантові кошти, і 12 мільйонів євро як кредит. Сума, відсоткова ставка, все це буде вирішуватися після того, коли їхні технічні менеджери будуть працювати.
Невдовзі усі ці питання винесуть на найближчу сесію міськради. У разі, якщо депутати їх ухвалять, приступлять до реалізації. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Про військові навчання, які проходитимуть на Рівненщині, про те, що відтепер виплату соціальних допомог жителям області здійснюватиме пенсійний фонд та аварійну ділянку автошляху Рівненщини, яку таки відремонтують, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Скандальна сесія. Уже за традицією сесія міськради в Дубні супроводжується гучними обговореннями та суперечками. Кров, яка рятує. У Рівному нагороджували почесних донорів. Суперечки не вщухали. Так у Дубні проходило чергове засідання сесії міськради. Депутати дискутували майже на кожному питанні порядку денного щодо боргів, мовного питання і роботи постійних комісій. Про що ж вдалося домовитися, які питання залишилися невирішеними, знає наша Валентина Захарчук.
Уже за традицією, сесія міськради в Дубні супроводжується гучними обговореннями та суперечками.
Шановні депутати, Валерій Миколайович, Наталія Олександрівна, послухайте мене уважно.
Бурхливі дискусії розпочалися на другому питанні порядку денного. Депутати мали голосувати за зміни до положень про постійні комісії міської ради. Зокрема, вирішити, як депутати голосуватимуть на комісіях – за допомогою електронної системи «Віче» або просто поіменно. Начальниця організаційного відділу Дубенської міськради зазначила, що в разі проведення кількох комісій одночасно голосування за електронною системою для всіх забезпечити не зможуть.
Мені здається, що все-таки так, як написано в проєкті рішення, що за рішенням комісії вона може проводити за допомогою системи ВІЧЕ або ні, але забезпечення поіменного голосування це не відміняє.
Депутатка Юлія Ткачук наголосила, що робота за системою «Віче» забезпечує прозорість голосувань.
Я вважаю, що усі члени комісії, усі комісії мають бути на рівних умовах і всі згідно нового закону проводитися за системою ВІЧЕ.
Зрештою, рішення прийняли без змін. Тобто комісія сама буде вирішувати, як голосувати під час засідання – поіменно або за системою «Віче». Наступним розглядали рішення про звернення Дубенської міської ради до Верховної Ради України щодо законопроєкту, який, на їхню думку, може загрожувати статусу української мови як державної. Йдеться про те, що якщо є хоча б 8 здобувачів освіти, які хочуть навчатися мовами нацменшин, заклад освіти повинен надати їм такі умови. Дубенські депутати проти цього. Але один із міських обранців назвав це звернення піаром.
Підтримую цей проект рішення, але я думаю, що це швидше піар, ніж Мова – це важливо, ну, але не треба піаритися на якомусь викривленому законопроекті.
Однак справжнім каменем спотикання стало питання, що стосувалося комунального підприємства «Дубнокомуненергія». Депутати мали голосувати за дозвіл на списання димових труб для підприємства. Втім, коли вони заговорили про борги «Дубнокомуненергії», в залі знову вибухнула дискусія. А все тому, що ТОВ газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг», якій і заборгувало підприємство, почала стягувати кошти в судовому порядку.
За 22 рік у нас борг 12,2 мільйона гривень, плюс судовий збір. Ось така справа. Ще є 23-й і, відповідно, 24-25 роки.
Скажіть мені, будь ласка, коли прийшов попередній вже директор, так, Петро Рухер, на посаду директора цього комунального підприємства, станом на той момент, це, мабуть, був 21 або 22-й, мабуть, рік, мабуть, я не пам'ятаю, 21 хай буде. Яка заборгованість була на той момент того підприємства?
За списання все ж проголосували, а розібратися із боргами депутатам не вдалося. Це вирішили перенести на кінець сесії. Втім, і тоді директор підприємства не зміг пояснити, звідки та як з'явилася така заборгованість. Загалом депутати розглянули 98 питань. Більшість із них – земельні. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Їхня кров – шанс на життя для інших. 14 червня в Україні відзначають Всесвітній день донора крові. День вдячності тим, хто безкорисливо ділиться чи не найдорожчим. З початком повномасштабного вторгнення потреба у донорах зросла в рази, і Рівне не виняток. Щодня до обласного центру служби крові приходять небайдужі рівняни, аби врятувати чиєсь завтра. Як відзначали своє, так би мовити, професійне свято донори, бачила наша Юлія Котляревська.
Більше 100 разів не рахував. Ну, життя заставило. Спочатку хвороба дитини, ну, а потім здавав вже так.
Володимир здає кров вже продовж чверть століття. За цей час здійснив донацію понад сотню разів. Так став заслуженим донором України. Чоловік розповідає, зараз кров на вагу золота, особливо для наших воїнів.
У мене швагро, лікар, четвертий рік на фронті воює на Покровському напрямку, два рази поранений. Лікар, був сімейним лікарем, став лікарем воєнним. Ну так що по його розмовах, з якими спілкуємося, це, знаєте, це страшне. Стільки молодих людей гине, які просто від втрати крові, бо її немає.
Сьогодні напередодні Всесвітнього дня донора в Рівненському обласному центрі служби крові зібралося чимало людей. Вони прийшли вкотре поділитися чи не найціннішим. Хоча є і серед них ті, хто тут вперше.
Я недавно вступив в волонтерську організацію, і я захотів робити більше корисного, тим більше зараз досить тяжкі часи. І донорство крові, мені здається, це менше, що би я міг зробити на користь для держави.
Кількість нових донорів значно збільшилася, зазначає медичний директор Центру служби крові Рівного Іван Рябченко. А це свідчить про хорошу тенденцію.
Цьогоріч ми маємо більше ніж 5 тисяч приплив нових донорів за період 2024-2025 рік. Донори крові завжди потрібні через те, що є різні захворювання, які потребують переливання крові. А в військовий час це особливо загострюється, та є дуже багато поранених, які потребують компонентів крові для врятування життя і здоров'я.
Іван Рябченко додає, здати кров – це не лише допомогти іншому, а й можливість покращити власне здоров'я.
Це корисно через те, що після стресу, бо це є стрес для організму, здача крові – це є втрата рідини 450 мл циркулюючої рідини. Це є стрес для організму, і після цього він продукує нові клітини крові і таким чином оновлюється його система, і людина отримує ендорфіни, захват від того, що вона зробила добру справу.
Крім традиційної здачі крові, сьогодні напередодні свята у закладі вручали і подяки донорам та установам, які на постійній основі долучаються до збору крові та намагаються навернути до цього й інших. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Важливий результат на чемпіонаті України з боротьби самбо серед підлітків та дорослих четверо вихованців Рівненської ДЮСШ номер 5 здобули дві золоті, срібну та бронзову медалі. На змаганнях брали участь спортсмени з 20 регіонів України. Представники Рівненської області посіли третє загальнокомандне місце. До слова, володар золотої медалі Самедов Тимур виборов право представити Україну на чемпіонаті світу, який відбудеться з 2 по 5 серпня у Сингапурі. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.